Всім привіт, ви на каналі Doritos, і сьогодні з нами Принагос. Привітайся!
Всім здорово.
І ми сьогодні знімаємо Майнкрафт.
Так, не Roblox.
Так. Не Roblox. Так, ми сьогодні граємо Build Battle і Bedwars будемо грати. Ми йдемо починати.
Артур IP сервера лише в описі під відео.
Ні, не лишу.
А що?
Я не знаю, лишу може йде. Добре, йдемо. Так, 11.
На двох, команда 5, команда 5.
11, 11, 11.
Від 5 чи 11?
Все. Я сказав 11. Так, у нас буде піксель арт, походу.
Чи маю зараз відійти?
Буде зараз піксель арт. Так. Добре, чекаємо його ще. У нас, коротше, буде, походу, піксель арт. Я хочу пушку. Пушку. Ні, тільки я хочу піксель арт. Тоді же пушку. Буде піксель арт. Що у нас там піксель арт? Що таке піксель арт?
Ми строїмо якийсь піксель арт.
А що таке піксель арт?
Так я звідки знаю. Арт піксельний. Знаєш, що таке арт?
Та.
Ну от, а він має бути піксельний.
А, я знаю, що це таке. Понятно. Я знаю, що
Я зараз.
Робимо сердечко піксель арт. Добре? Ти мене чуєш? Добре. Де я загубився?
Я на місці. Що ти? О, ти вже щось строїш?
Окей. Я сердечко роблю піксель-арт.
Ні. Реалі Мадриді?
Що? Я Мадриді?
Реалі Мадриді? Я Мадриді. Що це?
Я Мадридя.
Ого.
Хто не розумів, що таке я Мадридя, це, коротше, наш друг собі зробив замість Я Мадрид, написав Я Мадридя.
Так.
Ну, не мій друг, а Прінглса друг.
Легендарний нік.
Ні, тут трохи нерівно.
Я не Прінглз. Я не Прінглз, Дорітос.
Ти Прінгл? Ти... Я Дорітос.
О, я вже назву перепутав, я геній.
Ламається все, тебе не вийшло.
А, та, я за маленьку фігню построїв. Я знаю.
Ні, та вийшло нормально, просто ти тут трохи криво зробив.
Я знаю.
Ні, ти все добре зробив, просто от тут то треба було отак.
Ага. Ну ти нас строитель 3000, не я.
А, ні, тут на один блок менше, понятно.
Вже тут здається, що вже. А ти хоч просто сердечко задають?
Так? А що?
Ну, я просто питаюся. Ми так сильно мучитися тут не буде. А ми його коричневого кольору якого зробимо? Чи то його тільки обводку? Ага, поки що правильно робиш. Я неправильно. Отак, так.
А чекай, я просто дещо роблю.
Отак.
Ні-ні-ні-ні-ні. От.
І ж. Так. Тепер треба.
Ні, це поганий. Треба брати червону шерсть, бо тут інший червоний колір не підходить.
Все, давай, все застрою.
Легенький піксель-арт. Можна було би ще щось зробити.
Не знаю, в мене більше ідей нема. Я теж якщо.
Ну, вийшло навіть гарно.
Ага.
Так. <clears throat> Отут. А ну давай подивимося, як це виглядає.
Ну, гарно зробив.
Гарненько.
Дуже гарненько.
Але мені здається, у нас час ще є щось маленьке теж зробити таке. Можна, якщо ти хочеш. Ну, якщо тобі.
Я вже навіть знаю, що я буду робити зараз приблизно.
Піксель-арт це взагалі інтересна тема.
Я би хотів зробити ще авокадо.
О, авокадо це класно. Це дуже класна ідея. Беремо коричневі обводки, швидше всього. Чи ні?
Ні, зелені обводки. Такий тут темний зелений.
От.
Всередині буде такий.
То добре, давай попробуємо построїти. Так.
Отакий. Ні.
Буду робити. А зараз. Ой.
Прикольно. Що?
А.
Не авокадо? Авокадо?
А там все рівно вийшло. Все, давай. Давай показуємо.
Вийшло рівно.
Та.
Що, вийшло рівно?
Ну, я і кажу, вийшло рівно.
А ні, в тебе тут трохи не рівно.
Ну. А, та, в мене тут на зараз.
Подивися. То порівняй поки що.
Зараз. Блін, тут що треба перероблювати?
В тебе та, в мене ні.
Тебе ні, ну так. Так, значить, мені треба два блока. Отак от, так? А тут.
Та.
Так. А ну, я рівно зробив?
Я зроблю. Та, рівно.
Так? Добре.
Угу.
Рівно? А.
Та подивися, та рівно.
Угу. Добре, це дуже файно. Ага. От хоч. Ага, тут було коричневе. Тата.
Я не розумію, що я хочу зробити.
Ти що робиш? Ти очі робиш? Ти всередині челі?
Я роблю гарний піксель-арт. Це буде авокадо такий челік.
Я понял вже.
Тільки він щось
Ну, я думаю,
трошечки. Тільки він трошечки щось приунив.
Артур, Артур 50 секунд. Я йду тоді до всього.
Застрой з салатовим! Салатовим застрою! Ні, не серединку, а збоку.
Я давай, я все устрою. Давай тут вот я все вложу салату.
Чо, гарно вийшло навіть?
Так.
Дай. Зможем.
Можна. Салат.
Подивися на наше авокадо.
Імба.
Ну, я знаю.
Все, Артур, давай воображаємо п'ятюню, і я думаю, що ми займемо, ну, я думаю, третє місце точно, напевно, я не знаю.
Ну та, у нас хоч і два піксель арта, але невеликі.
Але тут гарно, просто подивись на цю.
Так, ми перші.
Ну, сердечко це легеньке, але це ще імба, я рахую.
Ну. То правда. Тут я оцінив зеленою штучкою. Або жовтою, я не знаю. Я не бачу. О, тепер ми це.
Угу.
Так, ну це виглядає прикольно.
Та, це, знаєш, там то растіння вроде.
Тільки тут єдине не піксель арт, це пчолка.
Ну, але все одно, я рахую нормально. Ні, я хорошо.
Хорошо.
Мені сподобалось так.
Це хорошо. Просто я. Ні, це було би файно, просто що це? Оце що? Ти знаєш, хто це? О, це імба.
Такое.
Отлично.
О, це вже
Це от. Тільки я не знаю, що це.
було би файно, але це не піксель-арт. Ну, я поставлю плохо, тому що це файне, але воно в смислі не піксель-арт, і ще воно недостроєне.
Ну, то правда. Хоч ми би достроїли.
Ну, це взагалі не це знати, що я.
О, ужасно.
Та, бо це навіть не піксель-арт, це чисто якесь.
Це піксель. А, він намалював просто піксель. Він просто намалював піксель.
Ага, то типу такий піксель.
Але треба було арт-піксель. Це хорошо.
Ну, тут Among Us теж. Ну, я поставлю нормально.
Це хорошо.
А, а от Артура.
Ну, да. <laughs>
А, що це за...
А це що у нас таке?
А, то щось...
Ночь. О, це ночь. Ну, нормально, це ізічна постройка, дуже.
Так. Але прикольно, так що я нормально.
Я поставлю нормально. Так, це що у нас?
316.
Це у нас буде нехай нормально.
Я йду в клуб, мені...
Клуб. А.
Ні, в клуб не йди, там для 18+.
А що таке клуб? А, добре, я не знаю, що там таке клуб.
Ні, не знаю. Я нечайно у цьому нормально поставив.
Арсен.
Я там... Що таке?
А що це таке? Ключ? Це ключ.
А, це ключ, до речі, прикольно, я поставлю хорошо.
Нормально.
Мені подобається. Мені подобається. Це що таке?
Це прикольно, це емоджі.
Оце, до речі, непогано. Я поставив хорошо, я передумав. Я спочатку нормально поставив, потім поставив.
Я теж.
Так.
Це прикольно.
Зараз будемо або що когось оцінити. І ми зайняли третє місце.
Так, ми третє місце.
Все, як я і говорив, то що ми, напевно,
Оце, як це могло за. Як це зайняло перше місце? У нас просто мало построєк за того ми.
це класно. Бач, як я і говорив. Та, але дуже гарні. Ну, бач, я казав, що ми мінімум третє місце займемо.
Стрибаємо. Та ні, не стрибай, там одиночно.
Давай. Я стрибнув. Що там?
Одиночно.
Тоді давай постав на паузу. Коротше, постав на паузу відео.
Ну, ми повернемося тоді, коли буде ми подвійне. Ми повертаємося, ми знайшли там, де на двох. Так. Давайте подивимося, що там буде. Сумеречный лес. Робот. О, сумеречный лес. Я не знаю, що то буде. Піксель арт, піксель арт, піксель арт.
Так ми вже строїли пікселя.
Танк? Що таке сумеречный лес?
Давай, та ми вже строїли.
Що таке сумеречный лес?
Я за печеньку проголосував. О, ми печеньки строїмо, давай. Ну, я знаю, як печеньки построїти. Артуре,
Що?
ти вже почав ігру?
Чекай, мене залагало. Все, пацани, мене відлагало.
Так, все, давай. Печеньку, бери коричневу фігню якусь.
Зараз, я тобі.
От таку от я візьму зараз. І строїм, знаєш як?
Я зараз тобі сам покажу, як треба будувати.
Знаєш як?
Я знаю, як будувати.
Я сам.
Тільки я хочу тобі дещо інше побудувати.
А давай
Ні, а що?
ти одну буду, я другу.
Добре.
Так. Будуємо дві.
Все, я построю.
Боже. Це навіть не печенька.
Та бо я знаю, бо я ще буду строїти. Ну все, печенька готова.
Що це за уродство? Що ти там побудував?
Це моя печенька. Все, печенька готова.
Угу. І ти би таке їв.
Вообще ні.
Треба печеньку робити.
Мені це більше. Що я построю печеньку. Ну, похоже ж, сходься. Ти построїш.
Печеньку.
Ти не вмієш строїти печеньки, Артуре, по житті.
Ну, ліпше хоча б, ніж ти.
Це правда. Тому що я не стро... Це що таке? Так все ж це не
Але прикольна печенька.
Я знаю. Ну, у мене теж класно, ну згодься. На що ти ці оранжевий колір додаєш? Але вони ж такі є.
Ну, бо я роблю печеньку з Майнкрафта.
Що там що зробив?
Я роблю печеньку з Майнкрафта.
Ну, я не знаю, я зробив ліпше, ніж ти. Артура.
Просто тут нема такого кольора, як з Майнкрафта. Печеньки.
Нема такого кольора.
Кольора.
Понятно все з тобою.
Не так.
У мене печенька гарніша.
Неправда.
Ну подивися на неї, по-перше.
Ладно, я знаю. А хай люди в коментарях напишуть, кого ліпша печенька.
У мене більше похоже з Майнкрафта.
І воно з Майнкрафту, та.
Та й гарніша вона, по-перше.
Напишіть в коментарях, хто построїв ліпше.
Ну йди сюди, подивись, як виглядає печенька. А, її не можна викидати, понятно.
То не. Якщо хто напише за мене, то 2 мільйони доларів.
Він вас скамить, він нічого не переведе.
Переведу 2 мільйони ізраїльських копійок.
Ну, то мало дуже.
То 2 євро.
Що, моя печенька дуже гарна.
Я шукав, вона погана чи що?
Так.
Ні.
Добре, зроблю її гарнішою.
Як? Воно і так гарно.
Оці дивні кольора заберу. Просто в Майнкрафті нема такого відтінку, як на печеньці файного. Ну як вона тепер виглядає? Ужасно.
Як Василь Мустафа.
Ну, не знаю, Василь Мустафа це такий п'яний алкоголік.
Виглядає дядя Толік.
Дуже.
Дядя Толік, лучший в мире алкоголік.
Ні, мені здається, вона тепер гарніше виглядає.
Так. А що ми 2 хвилини будемо робити?
Десь скільки. Не знаю.
Я построю одну
У мене вийшло ліпше, ніж тебе, мені так здається.
Так і є. Але я построю пата-патаму. Пата-патама, понял?
Добре, прикольно.
Ну, там, Артуре, а ти бачиш, строю?
Так.
Як там строїться? Звідси отако вверх, далі вліво. Артуре, не підходь до мене, добре? Я вже це зношу.
То добре. Я навіть там не бачу нічого.
Ну і слава Богу, бо тебе без
От. А так як виглядає?
Ну, що ліпше.
Тепер ми строїмо пата-патама Василя Мустафу. Що ти зносиш? Я зараз тебе знесу.
Я не можу, що це таке?
Та я построю і то поламаю. Так,
Ну, то я не буду навіть на це дивитися.
Так, в нього отакі от ноги.
Що?
Отакі от у нього ноги.
Так. Тут можна так зробити.
Такі от у нього
Що? Ну добре, я тебе не так не чую.
Отакі в нього руки. Поки що виходить Мустафа в тот точок в реальному житті. Він буде печеньку головий. Все, я зробив, дивись, що вийшло. Ну подивись, я так прошу, Артуре. Ну підзніми то пам'ять.
<laughs> Наша печенька горить.
Я тепер з досвідом швидко піде.
Наша печенька горить.
Артуре, а похер на печеньку Василя Мустафа зносив.
Наша печенька горить, дивись.
Що я зніс?
Наша печенька горить.
Он, перші, як завжди, ми.
Десь наша печенька горить.
А як?
То я зробив ефекти такі. Ну, <laughs> мені здається, тут нема шансів, що ми прийдемо, особливо з твоєю печенькою. Бачиш, всі челіки роблять похожу на мою печеньку, бо вона так гарно виглядає. О, тут ложка фейк була.
Ото печенька. А? Ото печенька, Артуре.
А що це таке?
Мама, що? Мама, ти що таке?
Хто ти? І що ти? Ну, то ужасно, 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 ужасно. Це печенька Оріо. А реально могли печеньку Оріо зробити?
О, треба було печеньку голового Мустафу зробити.
А нафіга це чел зробив танк?
Ось танк. Та бо там був вибір танк, той чел дуже хотів походу танк. І зробив танк з печення.
А це що таке?
Я Артуре, так, з такими фігнями, мені здається. З такими фігнями ми перше місце.
Ми проіграємо. Ні, ми проіграємо. Ти знаєш, як тут фігні, які займають топ перше місце.
Це правда.
Там вона тема дуже прикольна. Там печеньки і печенька Орео з молочком.
Це гірше, ніж у нас.
Що це таке за печенька? Арсене, це точно не печенька з дещо іншим?
У мене залагав
Назвою на букву Н. <laughs> Ми зараз граємо в Roblox, тато та Арсен.
<laughs> У мене Майнкрафт залагав. Всі на одну.
Ти що, ми ж Roblox граємо.
О, розлагало.
Там була печенька, таке ще, що там додали якусь наркоту.
І ми зайняли навіть не третє.
А нас немає навіть в топі. Я так думав, що це перше. Як це перше місце зайняло?
Я? Я не знаю, що це перше місце зайняло. Я предлагаю відео можна закінчити.
На цьому моменті ми вже будемо закінчити відео. Всім па-па.